Що цікавого та несподіваного вас чекає найближчим часом? Найближчий час – це приблизно тиждень-два. Так, для кого? Обов'язково робимо сигніфікацію. Для того, хто відчуває себе вже переможцем в певній ситуації і через це дуже повільно рухається в своїй справі. Так? Тобто ви живете зараз розмірено, ні за що сильно не хвилюєтесь і все вас, в принципі, влаштовує. Але давайте подивимось, чи є якесь але у вашому житті. Так, це пов'язано не з тим, що вас все влаштовує, а з тим, що ви замислилися над чимось у своєму житті. Ну, над чимось таким серйозним. Можливо, хочете змінити роботу на ту, яка буде приносити вам більше задоволення, більше смисла в ваше життя. Так? Можливо, ви не бачите якогось сенсу, можливо, ви розчарувалися в чомусь у вашому житті. Тобто у вас взагалі-то все стабільно, але щось у вашій підсвідомості вас заставило задуматись. Так, що цікавого вас чекає? Так, це мало бути. Це, як буває, <laughs> каже дехто, по кармі. Так, до цього ви мали прийти, до цього ви мали додуматися самі, тобто з допомогою логіки, свого розуму. І також, звичайно, не без чиєїсь допомоги. Тобто ви почали задумуватися за щось більш серйозніше, ніж гроші, їжа, якийсь там відпочинок, відпустка і тому далі. Так, ви хочете почати в своєму житті щось більш, як то кажуть, вище по рівню. Хоча ви думаєте, що ви хвилюєтесь, вірніше, що це буде трохи важко. Стараєтеся про це більше думати, більш робити продумані вчинки. Так, що ж цікавого такого буде? Так, ви трохи розчаруєтеся. Вас чекає певне розчарування.